Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Відьма Шердорнського лісу. Ого, як ви можете помітити, дуже <laughs> простий інтерфейс. P to play, P щоб грати і Q щоб вийти. Яку ж мені кнопку нажати? Напевно, Q. Промахнувся. 22 March, це що, березня. Ого, 1335 року, а тоді я ще малий був. Остання ніч дуже скоро, точніше, остання ніч перед тим, як син, коротше, якогось там дядьки зник. Хлопчик був останній раз бачений у вуличках на сході. На якому сході? Тому лорд відіслав його людей, щоб шукати на усіх пагорбах, що можна тільки. Але місцевий священик, він, коротше, був не погоджувався із тим, що сказали. Говорив, що це якийсь, напевно, біс. Що таке біс? Може, біс, як у нас біс? Ну, слово українське, напевно, коротше, якісь бісові видіння. Твій хлопчик подорожував на захід, він сказав лорду. Але Ралейг ніколи не був людиною віри і проігнорував слова священика. Що ти рука на замовлення бачив правду цих видінь. Вони говорили до тебе. Ух, на ранок ти пішов на західні ліси і все. Лордські призи мають бути дуже великими, якщо ти повернеш його сина додому. А не може син сам прийти, ні? Уф. Цікаві ліси, цікаві, я вам скажу. Ну, до речі, гарно. Ні, реально гарно, подивіться, яка природа. Якби ще тут були б якісь ці Unreal Engine 5, це взагалі було б... За цю гру можна було б заплатити 1000 гривень тільки для того, щоб помилуватись цими лісами. Бо, звісно ж, купити гру і походити в віртуальному лісі легше, ніж безкоштовно піти <laughs> в справжній ліс і пороздивлятись дерева. Можна їх навіть понюхати. Можна їх навіть на смак спробувати. Отак, прикиньте, йдеш до дерева, що це? Ялинка. Отак підійшов до гілки і ням-ням-ням-ням-ням. З'їв пару гілочок і все. І нагулявся, і додому.
Тут така графіка, що мені щось здається постійно, що оці чорні лінії навколо дерев, це там хтось стоїть. Оно, дивіться. Воно одне дерево, друге. Що між ними? Пустота. А мені щось схоже, наче то стоїть хтось. Прикол, якщо там реально хтось буде. Ой. Я звернув зі стежки. А, ось! Капець, хто такі стежки робить? Навіть ніфіга не видно. Куди його то йти? Де його то йти? Ну, до речі, вітер прикольний, реалістичний. І каміння постійно мене з пантелику збиває. То що? А, то звичайне дерево. Це то, походу, не звичайне дерево. І що? Сонце на землю падає! Ні! На маплик. Все, воно зараз вріжеться з землею. Готуємось до вибуху. Я думав, воно більше повинно бути. Все? Сонця немає. А, ну воно, напевно... Мені потрібні дрова, щоб розпалити вогонь. Сонце, напевно, впало на іншу півкулю землі, тому у нас тут спокійно, але темно стало. А де нам назбирати дров? Напевно, з дерева? Ого, дивіться, що з ним таке? Аномалія якась чи що? Вітер віє. На кладбищі вітер віє, 40 градусів мороз. На кладбищі, <laughs> Діма дричі, на нього напав понос. Тут з могили вилізає весь обісраний мертвець. Як ти міг в таку пору обісрать мою контору? Діма довго вибачався, пальцем в жопу затикався, а понос не прекращався, через вуха виливався. <laughs> Хе-хе. Знали таке? А я знав таке. Тепер і ви будете таке. Куди я вийшов? Шо? Я, походу, за межі лісу вийшов. Туди, напевно, не треба було. А що таке? Де мені? А де мені? Дрова збирати. А? Кажіть. А, отак. А, ось. Таких тут купа. А чи мені по одній треба? Ні, будь ласка. Ви що, мене вбити хочете? Мене сил не вистачить, щоб такі здоровенні важкі гілки носити. Більше 3 штук. Прикол, якщо якраз більше 3 і не треба буде. Напевно, 4 або 5, або 6, або 7. Ну, може навіть і більше, хто його зна. Там не видно? Напевно, на відео. Сподіваюсь, що буде видно. Якщо буде видно, значить, що серія вдалася. <laughs> Якщо хоч щось можна буде побачити. Я думаю, якщо відео вийшло, то значить приблизно там нормально все видно. Бо мені дуже темно, дуже нічого не видно. Ні, видно, я бачу землю, бачу дерева, бачу наш намет. Все? Ура!
Я король лісу. Я вершу його долю. <laughs> Що? Вони пішли шукати захід. Чи прочісувати, не знаю. Хлопчик був знайдений на доріжці. Скрімер? Давайте, я готовий. Ага, поки я тут. <laughs> А звідки ти дізнався? І що? Я відчуваю таке, наче щось хотіло, щоб я сюди прийшов. Ти сам хотів сюди прийти, ні? Сподіваюсь, це не кінець гри, будь ласка. Дуже вас благаю, щоб це був не кінець гри. Бо 9 хвилин відео дуже мало. Скрімер. Скрімер! Що? Не поняв. Скрімер! Що таке? А, поки що скрімера немає. Ви чуєте, як воно давить на голову? Мені здається, воно зараз мізки вибухнуть. Ну що ж, ходімо. А що то таке? Хто там? А, дивіться! Наше багаття вже й не видно. Ой. Мені здається, що то... О! <laughs> Воно і через дерева видно. Круті ці навігаційні прилади були раніше. Дивіться, це походу вогонь. Він розгоряється. Все більше, більше, більше. Папуга, не тарахти, будь ласка. Що то таке? То сонце? Ми обійшли всю планету навколо? Цо? Не поняв. Двері. Космос? А, це хатка! Тю. Тут, напевно, живе якийсь добрий лісник. Треба заходити чи ні? А чугайстри, вони живуть в хатках, чи вони просто по лісу бігають? Якщо це чугайстер, то я тільки за. Чугайстри, вони дуже добрі, їдять мавок, а мавки дуже злі, їх треба їсти чугайстрам. Хто, до речі, знає, хто такі мавки, напишіть в коментарях, що ви знаєте, напишіть. Нехай чугайстер з'їсть мавку, бо мавки вони взагалі не такі хороші, як в мультиках сучасних. Звісно, мультики сучасні. Коли мавок тільки придумали, тоді, я думаю, мультиків взагалі не було. Що то таке? Вогнище. Якщо гра називається «Відьма якогось там лісу», значить тут відьма буде. Темно, страшно. Не їжте мене! Що там, миска їжі? Я не бачу!
Що це? А, то підвал! Тоді нормально. Добре, що він зачинений. Головне, щоб з нього ніхто не вийшов. Ключ! Thank you. Дякую. Як добре, що в цій грі є момент, коли можна посидіти біля світла і зарядитись, як знаєте, ці такі фігурки, що їх кладеш на підвіконня на день. І через пару годин вони в темряві починають світитись. Хто там? Не їжте, будь ласка. Ми впали? У. Ні, нашими. Не їж! Відьмо, не їж. Страшно. Так ніфіга не видно, серйозно. Видно тільки там. Кроки! Ні. Ні! Фу. Все? Я ходжу. Що? Я знаю карате. На. А що робити? Я не бачу нічого. А! Прикольно. Прикольно. Чик! На базу! Що це? Двері. А давайте хату підпалим, прикиньте. Зачинили нас, а так взять свічку, чик, під цю підлогу дерев'яну поставити, та й все, і нормально буде. Хоча я думаю, ми також <laughs> вмремо. Тому що чадний газ. Постукали! А на що ми постукали? Ми що, вмерти хочемо? Сподіваюсь, що ні. Давайте отак. О! Хто там? До побачення. Так, добре, ми сильні люди. Це гра. Не боїмось. Мені все одно. Я не боюсь відьом. Бо я з України. Іван Сірко мене захистить. Козаки-характерники. Мене захищають. Сподіваюсь. І папуга. Знову ці звуки. Що це таке?
Повороти. А куди я йду? Що це за шляхи? Якщо що, вибачте, що я так сиджу, так оп, голову нахилив. Просто мені так видно краще, я так оп, стою, в мене тут лампа мені в пику світе. Я ще гірше бачу в темряві. О! Чого не можна бігати? Дайте мені бігати. Я люблю бігати. Нажміть Ctrl, щоб пролізти. Ні, будь ласка. Круто. Дуже круто. Прохід розширяється, це недобре. Чим більший прохід, тим більше створіння тут можуть лазити. Бачите, щось крапає. Чим більше створіння, тим легше вони нас з'їдять. Ні, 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 крапає. Швидше! Швидше! Це душ? Схоже, що наша кров буде так само капати. Мені це не дуже до вподоби, я вам скажу. Та попий вже, що там? Або це мені дадуть супер магічну силу. І я зможу підірвати Московію одним клацанням пальців. Ти це вип'єш? Серйозно? Серйозно? Випив? Може він вірить, що це якісь оці. О, лампа! А куди йти? Та ще сьорбни, що там вже? Ти всю випив? Допив? Доїв? <gasps> Не доїв! Як їжачок молочко. Хе! Так. А взагалі ж то їжакам не можна молоко, наче. Це для них як, ну, не прямо, щоб як отрута, але у них непереносимість лактози. Опа. Так, туди ми не заліземо вже. Добре, якщо ми випили магічної крові, значить... А. Постукати. Давай, відкривай! Я готовий прийняти силу. Силу Мангьоко Шарінгана. Наруто анімешник. <laughs> О! Це мені вже подобається. Ми вийшли. Нам дали випити магічної крові. Ми стали Крутими. Там ніхто за нами не йде, ні? Сподіваюсь, ні. Ух. Коли ви вже ці технології зробите? А, ще це <laughs> 300 якісь там 1300 якісь роки. Тут до винаходу ліхтаря ще дуже-дуже довго. А до речі, ці акведуки, це ж їх, я знаю, будували у Римській імперії. Що це? Це нам силу так передають? Що? Що це за повороти? А з'їсть хтось зараз, чи що? Ні, не треба, я ж... Я наслідую силу. Силу. Якусь силу. Силу не ходити в туалет. Дуже крута ця проєктування. Не можна було просто так стіну зробити, щоб отак рівно пройти? Ні, треба було отак. І та дорога рівно, так оп, оп, оп. І на такому ж самому рівні вперед. Хе, дуже круто. Видно, що майстри будували. Стоп. А чого ці дверцятка стають все нижчими і нижчими? Чи це ми такі здорові? Чи ми такі були? Не розумію. Ні-ні-ні. Дивіться, дивіться, нижче. Ех. Чи це ми такі здорові стаємо? Ух. Поїли? Каші, нормально. Казали батьки, їж кашу, щоб вирости, а я їв кашу. Тут рухається. Не пойняв. Ще одна. В крові. Ага. А додому не хочеш? Не подобається мені це. Ой, як. Я бачу світло. Що? Що? Дуже холодна людина. Статуя. Так, саме так. Що то за клітка? Так дадуть мені силу чи ні? Не розумію. Ще одна свічка. Тут що, завод по видобутку свічок? Син малесенький. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки. Ніжніші за курятину. Відкривайте!
А, нам треба ключі зібрати, так. Чотири одразу! Раз. А, по одному. Хто ж це так придумав добре? Хто ж це такі технології зробив? Мені здалося, чи як ми відчинили один замок, то щось трохи вогонь на свічці почав мерехтіти. Думаю. Оно, дивіться, дивіться, бачите це коло таке фью-фью крутиться, як наче желейка. А де моя свічка? Де моя? Не поняв. А, вон, видно. А мені здалося, що там виключили світло. Вимкни світло, економить треба зараз. Дуже дефіцитний. Хоча зараз ні. А! Це що, нова ракета Ілона Маска? О, то я заверещав. До побачення. Я чув, що роблять зараз ракети на якомусь біопаливі, але не думав, що це. Ай! Ай! То я пересрав. Все. Знову початковий екран. Звісно, все так добре. Початковий екран. І круто, що вони мені дають можливість знову пограти в цю гру. Ой, Тоха, не верещи. Думаю, що кожна адекватна людина ще раз пограє в цю гру. Ого, та що таке, папуга? Ти що, не сподобалась гра? Ану, посиди. Ого, чи не впав. Мені здається, що після проходження гри варто було б залишити тільки кнопку «Вийти». Страшно, я вам скажу, реально страшно. Спочатку воно, знаєте, як накалялось, дуже сильно накалялось, аж до білого кольору накалилась <laughs> моя дупа. А потім бабах! Вибухнула. Сподіваюся, вам ця гра сподобалась, як і мені. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!